Оксана не дуже любить згадувати своє життя в селі. І не тому, що соромилася свого коріння, а тому, що 15 років назад тут її зрадили, розтоптали і змусили покинути рідний дім. Це зараз Оксана провідний спеціаліст великої столичної компанії, власна квартира, автомобіль, поїздки за кордон і загалом забезпечене життя. Проте особисте життя у неї так і не склалося. Краса Оксани приваблювала не одного столичного чоловіка, та дівчина жодному так і не відповіла взаємністю. Найбільше приділяв увагу дівчині начальник її відділу Олег, молодий, розумний, перспективний чоловік. Перепробував уже всі способи підкорити серце неприступної красуні, але воно і надалі залишалося холодним. Насправді Олег подобався Оксані, але вона боялася починати стосунки, бо все згадувала, як коханий кинув її перед самим весіллям, і від цього душа стискалася, а на очі набігала сльоза, незважаючи на те, що минуло вже дуже багато років. Проте цього року Оксана таки наважилася поїхати в село. Там залишилася пам'ять про найріднішу її людину в світі, її бабусю, а також старенька хата, де минуло її дитинство і юність. Так сталося, що дівчинка залишилася круглою сиротою, тому виховувала Оксану її бабуся. Жили дуже бідно, часто не вистачало навіть на найнеобхідніше. Та на долю не нарікали. Бог наділив Оксану красою і розумом, і бабуся була впевнена, що Оксана таки знайде себе в житті і обов'язково стане щасливою. Коли у дівчину закохався Микола, син голови сільради, бабуся цьому не зраділа, адже навчена досвідом розуміла, що бідна невістка цій родині не підходить. Проте Микола упадав за Оксаною, а бабусю переконував, що має серйозні наміри. І справді невдовзі прислав старостів. Коли батьки зайшли в напіврозвалену стареньку хату, в якій жила Оксана з бабусею, відразу з їхнього вигляду стало зрозуміло, що вони не в захваті від вибору сина. Мати мовчала, а батько відразу оголосив, що після весілля молодята житимуть у них. Та цьому весіллю бути не судилося. Майбутня свекруха прийшла до Оксани і зізналася, що у Миколи вже є нова наречена і що вони дитину чекають. Оксана не повірила, але все це виявилося правдою. Під притиском батьків Микола погодився одружитися з тією дівчиною, яку вони йому вибрали. Про дитину вона теж не збрехала.
Така краса.
Як міг її коханий так підло вчинити з нею?
Мене просто вбила.
Вона цього зрозуміти не могла. В селі відверто глузували з Оксани, мовляв, невже вона і справді могла подумати, що син голови сільради одружиться із злиднями? Від сорому, пересуд і ганьби Оксана подалася у столицю. Працювала і вчилася, закінчила інститут, знайшла хорошу роботу.
Це не квіти.
Життя налагодилося, а про все, що з нею сталося, вона воліла не згадувати. Проте закрила своє серце від чоловіків.
Цього разу Оксана під'їхала на авто до старенької хати, стежка до якої давно заросла бур'яном. Посиділа кілька годин під улюбленою грушею. Згадала, як добре їй колись було тут. Подякувала бабусі за все. Додому вона повернулася іншою. Сама набрала номер Олега. Вона твердо вирішила, що не дасть минулому зіпсувати її майбутнє. Невдовзі Оксана і Олег одружилися. Дівчина була щаслива. Єдине, що її засмучувало, було те, що її рідна бабусенька не побачить її у білій сукні. Для себе вона зрозуміла, що відтепер не дасть своєму минулому зруйнувати своє щасливе майбутнє.